Дональд Трамп в інтерв'ю Reuters сказав, що Україна, а не Росія, заважає укладанню мирної угоди. А Путін, за його словами, готовий завершити війну. Чому Трамп знову вдається до такої риторики, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо останню заяву президента США. Так, він каже, що саме Україна, нібито, а не Росія, так затягує укладення потенційної мирної угоди. І от на запитання, чому США не можуть закінчити цю війну, Трамп каже коротко: Зеленський. От, власне, як ми маємо сприймати цю риторику і чому, на вашу думку, Трамп знову робить Україну таким, от, скажімо, цапом-відбувайлом? Тобто це таке, можна сказати, перекладення відповідальності?
Та ні, це перемовна тактика. Думаю, а раптом вийде. Ну, це ж його перемовна тактика, знаєте, це він завжди тестує реальність. Раптом вийде щось полегшому, що зробити, а не вийде. Ну, це ми вже бачили, спокійно треба до цього ставитися.
От в Кремлі вийшли і підіграли Трампу. От Пєсков каже, що так-так, мовляв, саме Зеленський гальмує весь цей процес, а Путін залишається нібито відкритим. Ну, ми в, в теорії бачимо, як він залишається відкритим, так, по знищенню української енергетики. І тобто, ну, якби в цілому мета заяви цієї зрозуміла, так, вони просто підіграють Трампу. Але чи вплине це, власне, на Трампа, коли от напередодні ми бачили інші заяви е, з Білого дому про те, що е, Путін відверто глузує з Трампа?
Ну, дивіться, дивіться, от ви коли вранці прокидаєтесь, так, ви бачите, що встає сонце, да? Ви ж не реагуєте на сонце. Ви знаєте, що воно стає. Ну, так і фоново треба вже реагувати на такі речі. Повинні розуміти, що основні тренди запущені щодо знищення російської енергетики з боку безпосередньо американців. Запущені тренди, які дозволяють Україні більш упевнено себе почувати. Карт у України дофігіща, як би нам не говорили. Можливості бити по території Росії продовжуються. Вони СБУшники знову там чергові там танкери підбили. Тому на, на що повинно турбувати? Гроші від європейців дають? Дають. Гроші на закупівлю зброї дають? Дають. Так? Ми повинні займатися практичними речами. Виробництво власної зброї. Чим більше буде у нас власної зброї, тим більше нам за великим рахунком буде плювати, що там хто там говорить або в Вашингтоні, або в Росії. Тим більше в Росії. Тим більше, ну, немає, немає, ну, не може Трамп дати те, що Путін вимагає від України і від нього. І, ну, не буде тут нічого. Тим більше час все рівно працює на нас, їхня економіка йде в колапс.
От, на вашу думку, чи може Трамп в кулуарах все ж таки вести якісь паралельні дзвінки із Путіним, так, і тобто про це не афішувати? І тому, власне, його риторика так скаче. То він за Україну, то він тепер от каже, що Путін нібито молодець, а ми щось гальмуємо.
Дивіться, не існує проукраїнських політиків за кордоном, запам'ятайте це. Всі люблять тільки себе, дружать за гроші або через необхідність. Так? Ми повинні тільки використовувати їхні настрої в своїх е, негативні або позитивні тренди в своїх, е, своїх інтересах. От і все. Е, тому чи телефонує він, розмовляє з Путіним? Ну, телефонує, розмовляє. Ми ж не можемо це проконтролювати, не можемо проконтролювати. Е, толк з цього буде? Ні, толку з цього не буде. Україна завжди буде, знаєте, набір інструментарів притиснути в дійсності дипломатично американців Україна активно використовує. Зеленський знову скаже, давайте Путіна мені на перемовини. Путіна немає, так давайте нам такі томагавки, тому що він цьому заважає. То, в принципі, ви вже проходили це все. Тому що ці всі слова вже вони не, не мають такого значення, тому що воно чим далі, тим менше, менше працює, тому що стратегічно Україна все рівно стає сильніша. І з точки зору нарощення ударів по території Росії, з точки зору е, можливості припиняти їхній експорт, іде падіння ціни на нафту, американці захоплюють все більше і більше нафтового ринку, все більше і більше на них тиснуть. Ну, знову таки, е, не через те, що вони люблять Україну, так, а то через те, що захищають інтереси власного нафтового бізнесу. Нас це повністю влаштовує.
От, до речі, щодо козирів в рукаві, напередодні Трамп е, знову вдався до цієї риторики, так і сказав, що єдиним козирем Зеленського нібито є сам Трамп. От цю фразу теоретично можна по-різному трактувати. От з одного боку, що нібито США нас підтримують, а з іншого боку, що нібито Трамп може вважати, що ми цілком і повністю залежні від США. От чи варто сприймати в цілому цю заяву буквально, так, чи чергова це знову ж таки гра слів від Трампа і нічого більше, нічого за цим не стоїть? Тому що ну, бути залежними від США в очах Трампа – це теж не дуже добре.
Ну, залежними взагалі будь-кого не треба бути, тому що треба завжди диверсифікувати своїх партнерів, бо як тільки побачать, що ти залежний від нього, починають тобі викручувати руки. Це, до речі, чудовий приклад взаємовідносин Росії та Китаю. Коли вони потрапили в залежність до Китаю, вони викручують руки як хочуть, і нічого вони з цим зробити не можуть. Ну, дивіться, чи ображаються, наприклад, в Ізраїлі, коли Трамп говорить, що це вони перемогли, наприклад, під час бомбардування Ірану? Ні, їм по барабану. Тому що вони знають, що вони забезпечують свою безпеку. Ну, нехай говорить. Ну, подобається людині говорити, говорити. Вони, головне, це, знаєте, подобатись самим собі. Вирішуємо питання. Ну, нехай говорить. Головне, що ми знаємо, що е, у нас козирі та й є. І не факт, що е, якщо козир є Трамп, ну так, звичайно, тут треба це підіграти. Ну, як би ми без вас, Дональд Фредович? Звичайно, що без вас нікуди.
А от, до речі, ви кажете, що в нас козирі є. Які, наприклад, саме? Ну, от удари по ен пе зе, які ще?
Ну, танкери в першу чергу, це неможливість експортувати нормальну нафту. От ССОшники, що влупили по нафтових платформах а, в, в Каспійському морі. Це видобуток нафти. Вони ж взагалі думали, що це недоторканно. І багато чого іншого. Далі козирі. Це падіння ціни на нафту, яке теж іде незалежно від того, що думає чи не думає Росія, чи що там десь варнякає Пєсков. Це вже створює їм величезні проблеми. А все інше нас повинно менше за все це цікавити. Нас повинно цікавити відкриття експорту, нас цікавити повинно виробництво ракет далекобійних. Чим більше у нас буде ракет, тим менше ми будемо турбуватися, що там десь хтось щось думає, щось говорить.
От, на вашу думку, в цілому США вважають Україну зараз більш вигіднішій позиції, ніж е, Путіна, чи ні?
Ну, дивіться, США останні сто п'ятдесят років все рівно намагалися рятувати Росію. Так, вона їм цікавіша, ніж Україна, давайте будемо відверті. От, але вони з цим нічого не можуть зробити, що Україна не збирається здаватися, нікуди відступати не збирається з Донбасу, от, і багато що інше забаганки Путіна не, не хочуть бачити. Тому, знаєте, як в тому анекдоті, точніше в тості, дай Боже, щоб ваше бажання збігалося з вашими можливостями. Важелів тиску на Україну у них немає, як би вони не хотіли, їх стає все менше і менше. І тому це все поки що на, на рівні риторики буде залишатися. Але час все рівно працює на Україну.
А важелі тиску на Росію в них залишаються? Ну, тобто вони ж бачать, що все одно е, Путіна позиція слабша, так? Ну, власне, через тіньовий флот, через ситуацію з Мадуро, з Венесуелою, так? Тобто вони ж бачать, що в цілому що і, і Путін взяв таку теорію замовчування, так, і не виходить на зв'язок, по суті, публічний. Е, чому тоді далі от вони не вживають певних е, методів тиску на нього?
Ну, тому що не хочуть розпаду Росії. Ну, не хочуть розпаду Росії, але доведеться з цим змиритися, звичайно. Нікуди вони від цього не подінуться, тому що вони до останнього будуть намагатися зберігати Росію. Це, це нормально, це такий, знаєте, фоновий, фонова їхня політика. Ну, нічого, але ж вони в дійсності її вбивають, і нічого вони з цим зробити не зможуть. Що вони все рівно будуть захищати інтереси а, американських компаній. Це значно ближче, ніж інтереси, наприклад, російських компаній. Ну, нехай продовжують далі. Наше завдання продовжувати довбати по танкерах, продовжувати нищити їхню енергетику, продовжувати нищити е, їхні можливості воювати, військові заводи, багато чого іншого. Це можна робити виключно своєю зброєю.
Вони, напевно, просто трохи не врахували того, що сама Росія не дуже зацікавлена в тому, щоб її рятували. Вона зацікавлена, по суті, продовжувати війну до останньої копійки, я не знаю, до останнього рубля, але точно, якби вони не зацікавлені в тому, щоб її економічно підтримували.
Ні-ні-ні, я думаю, що в Росії існує якесь от таке ідіотське уявлення, що американці їх е, будуть рятувати завжди.
Я впевнений, що, знаєте, там якесь магічне мислення, що все рівно американці на них будуть робити ставку, ну як же там, хто буде там проти Китаю, там, умовно кажучи, виступати, створювати нестабільність на північних кордонах Китаю, все інше. Росіяни настільки ж упевнені своєї непохитній потрібності, як вони були упевнені на початку двадцять другого року, що їх не викинуть з нафтового ринку, із газового ринку. А ніфіга, а викинули, а фактично викидають. І вони ніяк же не впливають на ринки нафти, наприклад, на ціни на нафту і так далі. Ну, нехай далі собі думає. Знаєте, як в цій приказці, індик теж думав, тільки в суп потрапив.
Ну, от, власне, вони завжди думали, що їхня нафта – це, по суті, єдина нафта, яка існує в цілому світі. А зараз виявляється, що не тільки у них є нафта, і виявляється, не тільки вони можуть її...
Ну, а виявляється, що можна в іншому. Американці, да, американці так діють, що виявляється, що залежність від російської нафти зараз стає е, мінімальною.
От, до речі, зараз теж представники Трампа, так, Віткофф і Кушнер, планують все ж таки свою поїздку до Росії. От, на вашу думку, навіщо в цілому вони летять і якого результату вони чекають від Путіна? Тому що, ну, ми ж бачимо, що усі попередні поїздки, по суті, закінчувалися однаково нічим. Тобто, однаково Путін стоїть на своїх цілях, однаково вони заявляють про те, що десь там щось вони там продвигають якусь мирну риторику, але, по суті, ми бачимо далі, що після кожних таких візитів ідуть посилені обстріли. Ну, тобто, який, яка мета таких тоді візитів? Просто вдавати цю тактику перемовин і, знову ж таки, підігравати Путіну і затягувати час?
Ну, дивіться, вони ж обіцяли щось Трампу, що вони все порішали. Ну, вони дограють свою п'єсу, не можуть вони закінчитись на пів шляху, тим більше вони ж втягнули цю авантюру Трампа. От, їм треба, ну, йти потім відповідати, казати, ну, ми все зробили, все, що можливо, але, Дональд Фредович, вибачте, нічого не вийшло, тому що там невміняшка сидить, от і все. І тому, звичайно, що вони будуть їздити, намагатися шукати точки дотику, які в дійсності, ну, не існує.
А от, до речі, зараз оця агонія така Путіна знищувати українську енергетику, так, те, що вони собі ставлять за мету там в цілому зробити непридатним до життя там певні міста України, як пише Нью-Йорк Таймс, так? От це все може бути такою певною спробою все ж таки показати, от що він ще нібито має там оцей статус великого диктатора, що він там має якусь виграшну позицію в очах Трампа, так? Ми в цілому ж говорили з вами, так, що ці всі останні події в Венесуелі там і в цілому з тіньовим флотом якби показують, що Путін не настільки має класну зараз репутацію в очах Трампа, і все ж таки зараз він навпаки намагається нібито показати, от, що він такий сильний.
Ну, Нью-Йорк Таймс, звичайно, таке, знаєте, капітан очевидність називається. Там росіяни хочуть непридатними українські міста зробити останні три роки. Вони завжди так до цього, до цього ставилися і хочуть це зробити. Тому нічого тут дивного немає, те, що вони намагаються робити. От, Ну, вони роблять, тому що можуть це робити. Чи е, зростає ця їхня вага в очах Трампа? Ні. Ну, ну звичайно, що вона особливо там не зростає, тому що ну, Трамп е, вже така абсолютно така е, цинічна людина. Він би хотів, звичайно, це припинити, але з меншими зусиллями зі свого боку. Безумовно. Але нічого тут зробити не зможе, як би він там не намагався. Чи буде він намагатися теж за рахунок України порішати питання? Ну, буде намагатися теж до останнього, як до останнього рятувати Росію. Але врешті-решт, я думаю, що це закінчиться, що вони будуть тиснути на оточення Путіна для того, щоб вони його просто прибили або прибрали. От і все.
А от зараз після цього візиту їх до Росії, чи ми можемо побачити, що от якщо не буде ніяких результатів, знову будуть заяви або щось сказати, щось написати, так? Чи ми можемо тут очікувати все ж таки якогось посилення з боку США, з боку Трампа, так, на, на Путіна ще більше, чи ні? Чи все ж таки вони все одно будуть намагатися, от як ви казали, рятувати Росію, наскільки це можливо?
Слухайте, достатньо, щоб вони зупиняли танкери. Оцього достатньо буде з головою. Далі можуть з ними, знаєте, цілуватися в ясна, в інші місця, як, як вони хочуть це робити. Вони, в принципі, це починають робити, знову-таки, не через любов до України, а через різке падіння ціни на нафту, тому що забагато дешевої нафти з'явилося а, поза контролем Сполучених Штатів Америки. А, це раз. Друге, чи будуть вони вживати інші, це посилення, не посилення, а це не, ми не повинні чекати посилень. Ми повинні їх ставити в таке становище, щоб вони робили посилення. Тобто, ну от показувати всьому світу, що, бачите, ми пішли, з вами перемовлялися, обговорювалися, нічого не вийшло, давайте нам доставляйте Путіна, хочете там, щоб були якісь результати, зробили Америку великою, то робіть так, щоб, щоб ми... щоб ви ставали сильнішими. А робити це можна разом з Україною, допомагаючи Україні.
Ну, всі ж чекають все одно, що колись Трамп прийде до цього рішення, щоб надати Україні томагавки. Тут питання те, що ми можемо такого зробити, щоб дійсно схилити Трампа до цього, до цього кроку.
Побудувати свої томагавки, все. Тоді нам будуть давати ракети. От і все. Так, так побудований світ. Чим більше ти будеш сильнішим виглядати, тим більше собі намагатимуться давати ці ракети для того, щоб свої не виробляти.
Ну, тобто, і таким чином, щоб не було конкурентів, так, до, теж до американської зброї.
Ну так, звичайно, звичайно. У нас же ж дешевше будуть ракети і простіше використання.
А от, до речі, чи боїться теж Трамп в цілому, що от в майбутньому Україна дійсно буде продукувати настільки потужну зброю в рази дешевшу, ніж американська, що дійсно тоді і Америка втратить своє, так, свій такий важіль впливу е, і свою, скажімо так, позицію на світовому ринку зброї?
Ну, в першу чергу в Європі. В першу чергу в Європі, тому що європейців буде доступ до тих технологій, які вони ніколи не мали і ніколи американці не дадуть. От, наприклад, томагавків в Європі нікого фактично немає, ну, окрім британців. А тут, виявляється, можна зробити ракетний щит взагалі Європи, може складатися з України. От і все. З українських ракет. А це вже важіль тиску України. Тепер безпека Європи буде залежати від України.
Ну і глобальні дрони так само, ну бо в Америки...
Ну і дрони, і тактика застосування дронів, і багато чого. Дроноцентрична війна, той досвід, який зараз, на жаль, таким чином здобуває Україна, це унікальний досвід, який, наприклад, у Сполучених Штатів немає.
Ну і, до речі, як ви говорили, що е, і Трамп не аналізує, теж е, в цілому Америка не, не аналізує, як українці використовують ці дрони. Тобто, якщо взяти, наприклад, Китай, то вони дивляться так і, і роблять якусь, скажімо, роботу над помилками, так, і все ж таки удосконалюють усі всі свої е, дрони. Америка трохи в цьому все одно просідає, так? Ну, тобто вони все одно не так сильно переймають цей досвід, хоча теоретично вже б мали.
Ну, там цікава ситуація, що, знаєте, як вам, є величезні корпорації. Величезні корпорації хочуть освоювати бюджет. А освоювати бюджети на чому можна? На будівництві еф тридцять п'ять, на авіаносцях, ну таке щось масштабне. Коли масштабне, ти дерибаниш гроші багато. А ну, дрони, це, знаєте, це так занадто дрібно в даному випадку. І, звичайно, що, звичайно, що це впливає на позицію, в тому числі американців, але вони будуть змушені все рівно співпрацювати з Україною. Ми повинні пропонувати в тому числі цей там досвід, який у нас є, для там в обмін, наприклад, на якісь інші технології, які у нас немає.
Ну так, але водночас ми побачили, як працює еф тридцять п'ять по тим самим дронам у Польщі, і все одно всі визнали, що тут, на жаль, вони не такі, е, не, не такі показали успішні результати, як всі очікували.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що це ж система тільки на першому етапі, так, вони до цього не готові. От, так, воно дорого для них коштує, але тут хоча б вони почали стріляти, то вже добре, так? От, тут ми теж не повинні, знаєте, сміятися, у нас теж то сміються, от воно скільки коштує, а скільки у нас, що ми, у нас же теж певний період пройшло еволюції, скільки, а, яку там тактику ми використовуємо і так далі. Вони стріляють ракетами з еф тридцять п'ять, тому що у них є гроші. У них є еф тридцять п'ять, і тому вони можуть собі дозволити поки що стріляти такими ракетами. А коли настане, ну, наприклад, більше буде залітати, залітати інших дронів, звичайно, що вони будуть шукати більш дешеві способи з ними боротися.
Ну так, цим вони можуть похизуватися, що в них є еф тридцять п'ять і є ракети на еф тридцять п'ять.
Так, да, поки що є запаси.
Так. А от, до речі, паралельно Трамп все ж таки зайнятий Іраном і Гренландією, так, не тільки Україною. І от днями в Конгресі США внесли такий законопроєкт щодо анексії Гренландії, так, і він нібито дозволяє Трампу вжити будь-яких заходів, так, для приєднання, власне, Гренландії до США. От, на вашу думку, чи вдасться тут Трамп до таких, скажімо, військових втручань, чи все ж таки він не буде ризикувати? І в цілому, на вашу думку, от які тут подальші можемо кроки очікувати, так, і які в цілому може бути такі найближчі прогнози, якщо це можна спрогнозувати?
Ну, я думаю, все ж таки вони підуть по такому більш такому пристойному шляху, оголосять незалежність Гренландії, а потім новий уряд підпише щось на кшталт вільної асоціації зі Сполученими Штатами Америки. Тобто, навіщо витрачати гроші на анексію, от, якщо можна по-іншому вчистити? Хоча я не, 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 не виключаю якийсь військовий варіант.
А наскільки в цілому це безпечно тоді для НАТО? Що вони, по суті, всередині НАТО не можуть домовитись і в цілому е, питання цілісності НАТО?
А хто головний акціонер НАТО?
Ну, власне, Америка, але все одно тут таке питання, знову ж таки,
Ну і все. Ви скажете, у нас контрольний пакет, ми так вирішили.
ну, але знову ж таки, така позиція, хто сильніший, той має більше прав, виходить.
Можете не приймати. А завжди так було. Хто сказав, що це не завжди було? Так, хто сильніший, той має більше прав. Так воно і є. Так США і е, існувало, ну так вони і підтримували таку систему світову сорок п'ятого, сорок п'ятого року. Вони мають більше прав. Світ їм фактично делегував більше економічних можливостей. Ну, наприклад, щодо торгівлі доларом. А щодо, от наприкінці війни у них була єдина валюта, яка могла обмінюватись на золото, це був долар, наприклад. Коли їм стало невигідно через те, що Франція почала в, повертати золото зі Сполучених Штатів Америки, вони просто скасували цю систему. Ну так, да, хто сильніше, той правий, але тут американці справедливо вважають, що краще, ніж вони будуть займатися світом, а, і за це отримувати відповідні плюшки, ніж це, наприклад, буде, ну, в той часи займався Радянський Союз або Китай зараз. А вибір та невеликий.
А в цілому, чи є ризик дійсно якогось такого, скажімо, тріщини в цілому в альянсі, так, що альянс в цілому почне роз-, розвалюватись, якщо дійсно буде анексія Гренландії?
Може бути. А що вони зроблять? Який у них вибір? Ну, американці, дивіться, американці – це така, така сама імперська нація, як і росіяни, і як і китайці. Тільки е, чому різниця між ними? Американці, якщо розширюються, то вони, ну, там, наприклад, якусь експансію проводять, вони роблять це для справи, ну, для того, щоб було добре для бізнесу, щось вони побудують, да? А у росіян це що просто щоб зруйнувати щось, щоб там сидіти в цьому в сортирі десь дерев'яному, десь на краєчку і пишатися країною, і у тебе немає чого жерти, умовно кажучи. У американців вже не так.
Вони теж імперська нація, вони теж будуть це використовувати, такі важелі тиску, і тому вони стали успішними.
Чи вигідно тоді Трампу в цілому відмовлятися від ідеї НАТО і ризикувати тим, що НАТО в цілому розпадеться, так і що його не буде, якщо НАТО, по суті, як альянс, це теж якийсь важіль тиску, важіль впливу на європейські країни? Тобто він, по суті, себе, у себе теж відбирає оцей ось момент, яким він може там апелювати на європейські країни.
Ну, вони будуть спекулювати питанням доступу до зброї. Ну, все рівно сила є у США. А хто там може вас замінити? А тут замінити США в Європі може тільки Україна, до речі. А от, це є, це є способом тиску на Трампа з боку європейців. Але ж там, ви, ви ж бачите, ну, поки що до цього не доходить. Вони два трильйони змогли надрукувати на подолання ковіду, а от знайти сто мільярдів на Україну у них, виявляється, це неможливо. Ну, ні ідіотизм, ні ідіотизм. Або, ну, дивіться, теж приклад абсолютного ідіотизму. Вони говорять, що ми не можемо конфіскувати гроші Росії от, на нашій території, бо це знижить нашу інвестиційну привабливість. Тобто те, що війна йде на території Європи, є загроза вторгнення з боку Росії, це, звичайно, підвищує інвестиційну привабливість Європи.
А от, до речі, наскільки Трамп зараз в цілому може поєднувати ці всі питання, от Україну, Гренландію, Іран, і от в цілому зараз невдовзі, там двадцять першого січня буде зустріч теж в Давосі, так, де буде, власне, Зеленський, е- і теоретично вони там мають зустрітися з Трампом. Наскільки він все це може паралельно вести ці всі треки, і наскільки це небезпечно для нас, що він, можливо, там змінить фокус уваги, власне, на свої внутрішні питання, так, ніж на Україну?
Та нехай змінює. Нам що потрібно? Зброя нам потрібна від них, да? І від них, і нам потрібна, нам потрібно, щоб нам не компостували мозок. Да? Якщо він буде затримувати танкери російські, а там вони обслуговували Венесуелу, Іран, влупить Іран ще, от, так нам, нам тільки плюси від цього.
Я вас почула. Дуже вдячна вам за цю розмову. Також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Ще раз дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.